Дуже часто аграрії допускаються помилок при посіві культур, а помилки, допущені при посіві, вже нічим потім не виправиш. Як бачимо, ось таких посівів, зріджених і з різним фазою розвитку, можна досягти тоді, коли агрономи спішать посіяти і сіють у сухий ґрунт, який не підготовлений до посіву. І потім при відсутності опадів ріпак, ну або люба культура, сходить нерівномірно і неодночасно. І далі питання, що робити з такими посівами? Чи пересівати, чи чекати дощу, чи чекати ще якогось чуда. Тому сійте, дотримуючись всіх технологічних вимог та правил посіву. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. До нових зустрічей!